Привіт всім, друзі та колеги! Мене звати Ліза, і сьогодні ми поговоримо про MerMay. Якщо ви художник, то, скоріш за все, ви чули про цей челендж, як він проходить, що означає і так далі. Якщо ж ви не знаєте, я вам швиденько розкажу. MerMay – це челендж, який заключається в тому, що кожен день художник малює русалку на задану тему. Зазвичай їх складають самі художники або просто небайдужі люди. 3 роки тому мені вдалося виконати цей челендж. Я малювала майже кожен день. В мене вийшло приблизно 15 робіт, які я тоді виставляла в Інстаграм, і я й нині ними дуже пишаюся, бо дизайни моїх русалоньок вийшли справді хорошими. І композиції, і кольори, все мене влаштовує. Наступні 2 роки були складними для мене. Спочатку це захист диплому, смерть моєї близької людини, потім це війна, яка, звісно ж, не дала мені повністю насолодитися процесом, але натомість у минулому році в цей час я займалася своєю мангою, яка називається «Щасливе довге життя». Якщо ви мій постійний глядач, ви багато разів чули про цей твір. Посилання на неї буде в описі під відео. А ми продовжимо. У цьому році я не планувала брати участь, так як в мене знову захист диплому і в мене дуже мало часу на подібні штуки. Крім диплому, я все ще займаюся своєю мангою. В мене вже 3-я глава у процесі. Ну і все це дуже важко поєднати. Проте я являюсь одною з адміністраторів митецького чату, а моя колега і подруга вирішила, що нам варто запустити власний MerMay, і я, звісно ж, не могла протистояти цій геніальній ідеї. Так як наш чат зовсім новий, в нас не дуже багато учасників, то ми всілякими способами намагаємося звернути на себе увагу, знайти нових людей, щоб вибудувати нетоксичне, приємне арт-ком'юніті. Тому різноманітні челенджі – це хороший спосіб для того, щоб виконати нашу мету.
Так от, повертаємося до MerMay. Тему цього челенджу придумала моя та сама подруга і колега. Наша тема – це фруктові десерти. Коли я дізналася про неї, я була трошки шокована, бо в мене дуже примітивне уявлення про русалок. Завжди, коли я їх малювала, це були саме міфічні істоти з блідою шкірою, з риб'ячими хвостами, з довгим волоссям. І вони обов'язково мали бути схожими на риб, і нічого з фруктами і десертами вони не мають спільного. Але це доволі цікавий досвід та ідея, щоб спробувати вийти зі своєї зони комфорту та спробувати створити щось нове, а не те, що я зазвичай звикла робити. Так от, в цей раз ми хуманізуємо фруктові десерти. Я вже намалювала дві роботи. Перша в мене була в діджиталі, друга в мене була в скетчбуці. І вже в календарі, здається, 6 травня чи 7. І вже на календарі 6 травня, а робот в мене так і не додалося. Але давайте ми все-таки поговоримо про те, що за русалонька в мене на фоні. Вона зовсім не схожа на фруктовий десерт, і зараз я поясню чому. Справа в тому, що цьому спідпейнту вже декілька місяців. Це завдання мені дали в академії. Ну, завдання заключалося не в тому, що треба намалювати русалку. У нас було завдання зробити композицію з сухою пастеллю або сангіною. Приблизно в той час в мене в Тіктоці почали попадатися відео про русалоньок з серіалу H2O «Просто додай води». Це серіал мого дитинства. Коли я була маленькою, я була одержима цим серіалом, я його обожнювала. Моєю улюбленою русалонькою була Рікі. Я була настільки закохана в цей серіал, що в свої, здається, 10 або 11 років я зшила собі свого хвоста. В ті часи, звісно, всі ми сиділи в такій соцмережі, як ВКонтакті. Тоді це ком'юніті, яке було зацікавлено русалками, створенням хвостів, воно було не дуже велике, а тому я відчувала себе якоюсь особливою. Проте з мого хобі багато хто сміявся, але мені було все одно, а зараз мені тим більше все одно.
Зі своїм хвостом я навіть плавала в озері, а мої родичі з мене сміялися. Ну нічого, головне, що я кайфанула. Проте, якщо вам цікаво, в ньому було не дуже зручно плавати, не дивлячись на те, коли я була не в воді, він на мені ідеально сидів. Також я почала помічати таку тенденцію в Тіктоці, що естетика русалок, тобто mermaid vibe, mermaid aesthetic, вона зараз знову стає популярною в інтернеті, в Тіктоці. І взагалі прослідковується певна тенденція навіть в моді, стиль морського узбережжя, це намиста з ракушок, це легкий одяг, це в'язані топи, шифонові спідниці і взагалі одяг з напівпрозорої тканини, босоніжки. І, думаю, саме на цій хвилі мій улюблений серіал знову повстав з морського днища і повернувся до нас у вигляді тіктоків і моди. Ну що ж, ми повернемося до малювання. Зараз на екрані ви бачите, як я малюю ескіз до своєї роботи, яку я пізніше почну на папері сухою пастеллю. Малювала я її якраз зі скріншоту з H2O, просто додай води. Мені було важливо саме передати атмосферу того серіалу, бо він справді для мене важливий, але чомусь з русалоньками саме з цього серіалу в мене майже нема ніяких малюнків, артів, моя творчість чомусь не задіяла їх. Тому я вирішила в знак своєї поваги, в знак своєї любові дитинства, що я зображу русалоньку саме з цього серіалу у своїй роботі, яка, як я сподіваюся, буде моєю улюбленою роботою на майбутні роки, до кінця <laughs> мого життя. В цій роботі для мене було складно зобразити пластику тіла, бо вона знаходиться в дуже незручному положенні, ракурсі. Тобто в звичайному житті люди так не згинаються, і тому мені важко було подолати цю перспективу і людську <laughs> анатомію, щоб це виглядало і гарно, і правильно одночасно, щоб моя русалонька просто не поламалася. Проте я зараз забіжу трохи наперед, але мій викладач для предмету якого я і малюю цю роботу, сказав, що згин, пластика моєї русалки виглядає не дуже добре, і треба якось так намалювати, щоб краще було видно спину. Але як я не крутила і як я не старалася це зробити, все одно в мене не виходило. Я просто уявлення не маю, як в такому ракурсі мені вигнути бідну спину, щоб вона виглядала так, як просив мій викладач. Окрім спини, звісно ж, в мене були проблеми із обличчям, бо ракурс теж не дуже типовий для моєї творчості. Зазвичай я зображаю людей у ракурсі 3/4 або в анфас. І тому для мене було трошки незвично те, що голова русалоньки, вона трошки, якби і зверху, і якби вона повернута у бік, і це було складно для мене. І тому я дуже довго над нею сиділа, але сподіваюся, зараз вона виглядає більш-менш нормально. В будь-якому випадку на роботі, яку я вже малювала пастеллю, було <laughs> ще важче це зробити. Окрім спини і обличчя, більше в мене проблем не було. Хвіст я намалювала без проблем, оточення намалювала без проблем, а малювати риб мені взагалі дуже сильно сподобалося. Також було дуже цікаво спробувати намалювати відблиски світла, сонця через призму хвиль, світло, яке приламляється за рахунок води, хвиль. І все це ще накладається на фігуру, на хвіст, на руки, на спину, на обличчя, на волосся. Це було дуже складно, але дуже цікаво. Більш за все мені сподобалося накладати це світло на волосся, а з обличчям, взагалі якась біда щось. У мене воно взагалі не вийшло, напевно, було б краще у цій роботі зробити русалоньку так, щоб не було видно її обличчя так добре, як я тут намалювала. Ну що ж, після того, як я намалювала свій ескіз, я, звісно ж, показала його викладачеві. Він вказав на проблеми зі спиною, на його думку, це була якась проблема, але Я вирішила нічого не змінювати, бо в мене нічого не виходило з цією спиною, і я вирішила просто залишити як є. Купила дуже дорогий папір. Формат цієї роботи, здається, 50 на 70 сантиметрів. І папір, звісно, не простий, це спеціальний кольоровий, якийсь ультракрутий, плотний, класний папір для пастелі. А кольоровий папір, як ви знаєте, коштує рази в два дорожче, аніж простий білий. Врешті-решт я натягнула свій планшет і почала працювати. Тепер поговоримо про матеріал. Це суха пастель, якою я малювала в цьому житті, напевно, рази два всього. А це дуже мало для мене, бо зазвичай я дуже багато малюю у традиційному стилі, малюю фарбами, олівцями і іншими графічними матеріалами. А от з пастеллю у мене якось не склалося в цьому житті. Ще в художній школі я малювала пастеллю, але вона була масляна, вона дуже сильно відрізняється від сухої пастелі. По-перше, що я хочу виділити, це те, що суха пастель, вона як пил. Тобто, коли ти нею малюєш, вона сипеться дуже сильно. Вона дуже сильно пристає до рук, до одягу і до всього навколо. Якщо ти хоч трішечки доторкнешся до поверхні, на якій намальовано щось пастеллю, це дуже швидко і неодмінно опиниться на твоїх пальцях. І навіть коли я покрила цю роботу лаком, все одно цей пастельний пил, він все одно був на моїй шкірі, тобто нічого цьому не може зарадити. Можливо, і можна купити якийсь супер-ультрадорогий лак, який коштує 600, 1000 або навіть більше гривень, але я не хочу витрачати такі гроші лише на одну роботу. Якщо олійну пастель можна дуже легко змішувати між собою, для цього є спеціальні резинові інструменти, це можна, звісно, робити і пальцем, але я не рекомендую, особисто мені не дуже подобається, коли щось втирається мені у шкіру пальців. А от з сухою пастеллю все набагато цікавіше. Спочатку я знову ж робила це пальцем, і я змішувала відтінки між собою за допомогою резинової рукавички, яка, звісно ж, дуже швидко пачкалась, псувалась, і мені доводилося мити ці рукавички з милом, щоб було можливо чисто блендувати між собою штуки, які я малювала пастеллю. Також цікавого, що можу виділити, і це дуже добре видно на камері, коли ти дивишся на роботу з іншого ракурсу, ти взагалі не бачиш реальної картинки, бо папір, він хоч і матовий, але він виблискує під світлом, під сонячним світлом, під штучним світлом, взагалі без різниці. А пастель, вона як пил, вона не світиться, вона залишається такою, як вона є. І коли ти дивишся на роботу під кутом, це міняє ситуацію просто кардинально. Це дуже добре видно на камері. Коли я хоч трохи підставляла штатив під інший кут, вся ця картина просто ламалася, і це виглядало не так, як це бачу я. Від цього я дуже засмучувала, і тому більшу частину процесу я не записувала на відео, бо навіщо, якщо все одно камера не передає того, що бачу я. Звісно, я не заперечую, що, напевно, це дуже класний матеріал для графіки, але особисто мені він не сподобався. Сподіваюся, у вас з пастеллю набагато кращі стосунки, ніж у мене. І як я вже казала, в мене були проблеми з малюванням обличчя. Воно виходило якесь криве, недолуге. Я намагалася його будувати, але, напевно, тут жарт зі мною зіграв формат, плюс пастель, якою я і так не дуже добре володію. Але більша проблема, ніж обличчя, це було світло сонця, яке я намагалася накласти на це обличчя. Якщо ви придивитеся, то, напевно, побачите, що світло на обличчі і на всьому остальному тілі русалки виглядає не дуже природньо. Воно відрізняється від того, що є на хвості, на волоссі, і я не знаю, як цьому зарадити. Проте, з того, що мені сподобалося, я можу виділити волосся. Мені подобалося і малювати його, тобто і процес, і результат мене цілком влаштовує. Я кайфую від того, як світло лягло на це волосся, як пасми розвиваються під рухом води. Також мені сподобалося малювати, навіть не знаю, як це сказати, виблискування води на поверхні океану.
Я дуже люблю малювати градієнти, плавні переходи між кольорами, а тут таке комбо з невеличких фігур з градієнтами, які утворюють у собі фактуру. А фактури я теж дуже люблю малювати. І тут вийшло дуже класне комбо. Ну що ж, напевно, це все, що я вам хотіла розказати. Можу сказати, що ця робота мені дуже подобається. Я її цілком задоволена. Сподіваюся, ви також насолодилися переглядом і прослуховуванням цього відео. Я хотіла б вибачитися за те, що дуже довгий час відео не виходило. Життя таке бентежне. Що ж, на цьому ми закінчимо. Бажаю вам добре спати, не хворіти, смачно їсти, багато-багато грошей і всього-всього найкращого. Всім па-па!